Привіт, я Макс. Я студент факультету іноземної філології та соціальних комунікацій. І у мене на носі наукова робота – справжнє журналістське розслідування. Це цікаво, але потребує часу, досвіду, ресурсів, знань, джерел. Гадаєте, треба йти до бібліотеки, щоб перечитати, проаналізувати, перерити цілу купу інфи, перевірити її достовірність та відсіяти фейки? А от і ні, мені допомагають лібгайди бібліотеки СумДУ. Лібгайди – це зручний формат пошуку наукової та навчальної інформації, що економить час дослідника. Інформація на сайті найновіша, достовірна, актуальна, відсортована за спеціальностями.
Заходь на сайт бібліотеки СумДУ, відкривай вкладинку «Ресурси» і в панелі зліва натискай «Лібгайди». Перед тобою перелік факультетів та інститутів СумДУ. Натискай на факультет іноземної філології та соціальних комунікацій. Побачиш список спеціальностей факультету. Оберем, наприклад, журналістику. Перед тобою вкладинки, що містять інформацію для пошуку. А предметний бібліотекар за необхідності проконсультує та надасть потрібну допомогу. Вкладинка «Періодика» включає перелік сучасних фахових періодичних видань України відповідно до кожної спеціальності. Журнали містять повний список архівних номерів з повнотекстовими статтями. В рекомендованій літературі представлено перелік підручників, навчальних посібників, конспектів лекцій та наукових видань з дисципліни за останні три роки. У наступній вкладинці «Онлайн-курси» можемо ознайомитися з безкоштовними курсами від провідних як українських, так і міжнародних освітніх проєктів, навчальних платформ для самоосвіти та підвищення рівня знань з певної спеціальності. Корисними для журналіста є ресурси для написання та перевірки текстів українською та англійською мовами. У полі «Корисні ресурси» знайдеш посилання на офіційні сайти, спілки, громадські організації, а також інструменти для вирішення щоденних завдань журналіста. Вони допоможуть у навчанні та дослідницькій роботі. Медіадайджести з журналістики ознайомлять тебе з актуальною інформацією зі світу мас-медіа. У розділі «Бази даних» на міжнародних мультидисциплінарних платформах, порталах, в електронних бібліотеках та репозитаріях знайдеш повнотекстові рецензовані статті у відкритому доступі. Тож вся інформація з твоєї спеціальності зібрана в одному місці для більш ефективного навчання, наукової та дослідницької роботи. Використовуй найкраще!